Підземний світ. Його ім'я – Підземний світ. Він не був поганим. Якщо ти втрачав зв'язок з реальністю, ішов до нього, тому що він знав, як вижити внизу. Герой. Його ім'я – Герой. Він не шукав слави, просто робив те, що мусив. Іноді платив ціну, іноді забував, навіщо він це робив. Антагоніст. Його ім'я – Антагоніст. Він не був ворогом, просто грав проти. Іноді не за власною волею, іноді не знав, навіщо він це робить. Мудрець. Його ім'я – Мудрець. Він не був старим, просто бачив далі, ніж інші. Якщо він говорив, слухали, якщо мовчав, здогадувалися. Дівчина. Її ім'я – Дівчина. Вона не була дитиною, не була наївною, просто знала, що може стати ким завгодно, іноді ставала, іноді зникала. Мати. Її ім'я – Мати. Вона не народжувала, не годувала, просто піклувалася навіть про тих, хто не просив. Відьма. Її ім'я – Відьма. Вона не чаклувала, вона знала, що приховане. Усі, хто до неї приходили, мов дивилися у дзеркало. Вона не лікувала, вона показувала правду, якою б вона не була. Небуття. Його ім'я – Небуття. Він не був мертвим, просто не був. Його не існувало. Іноді це було страшніше, ніж присутність. Суперпозиція. Його ім'я – Суперпозиція. Він не знав, ким бути. Іноді здавався доброзичливим, іноді холодним. Він був усім разом, і ніхто не знав, ким він стане завтра. Колапс. Його ім'я – Колапс. Він не був руйнівником, просто знав, як усе закінчується. Якщо він входив у гру, усе починало руйнуватися. Іноді красиво, іноді швидко.
Заплутаність. Його ім'я – Заплутаність. Він не був ворогом, просто усе, що він казав, вело у лабіринт. Якщо він був поруч, не можна було бути впевненим ні в чому, навіть у собі. Частинка. Його ім'я – Частинка. Він не був великим, знав, що навіть мале має значення. Іноді він був єдиним, хто залишався. Хвиля. Її ім'я – Хвиля. Вона не стояла на місці, не зупинялася. Вона рухалася, навіть якщо ніхто не знав, куди. Якщо вона була поруч, ти не міг стояти на місці. Поле. Його ім'я – Поле. Він не був активним, він був простором, де все починалося і закінчувалося. Якщо ти втрачав орієнтири, він знав, де шукати. Система. Його ім'я – Система. Він не був державою, не був програмою, знав, як усе пов'язане. Якщо він починав стежити, ти не міг бути вільним. Оточення. Її ім'я – Оточення. Вона не була головною, але знала, що все залежить від того, хто поруч. Якщо вона йшла, ти залишався сам, і усе починало руйнуватися. Інформація. Його ім'я – Інформація. Він не був журналістом, знав, що знання – це сила. Якщо він мовчав, ти нічого не знав. Якщо говорив, знав занадто багато. Шум. Його ім'я – Шум. Він не був порожнім. Просто усе, що він казав, заглушало важливе. Якщо він був поруч, ти втрачав ясність. Іноді спеціально, іноді ні. Смерть. Її ім'я – Смерть. Вона не була страхітливою, знала, коли час йти. Іноді вона йшла сама, іноді чекала, іноді приходила раніше, ніж ти був готовий. Життя. Його ім'я – Життя. Він не був вічним, просто дихав, навіть коли інші переставали. Його знали, тому що він був усюди, навіть у тих, кого вже не було.
Народження. Її ім'я Народження. Вона не була матір'ю, просто знала, як починати. Якщо ти втрачав віру, вона повертала початок. Іноді у новому тілі, іноді у нових думках. Точка збирання. Її ім'я – точка збирання. Вона не була філософом, просто знала, як зібрати людину зі шматків. Якщо ти втрачав себе, йшов до неї, тому що вона знала, як знайти.